І всім привіт, хулігани! Ви на каналі LuckyLaimng. І сьогодні ми граємо Brawl Stars. І ви думали, що мало вийти нове відео по якійсь іншій грі. Я випущу по Last Day, можливо, або по якійсь іншій грі. А сьогодні ми відкриваємо ящики, ті самі 7 ящиків, і дали 42 стардропа. Погнали. Відкриваємо. Коже. Мортіс? Мортяга? О, так це епічний скін, файно. У мене був сверхрідкий на Мортіса, а тепер є епічний. Файно, файно. Скріним це. І погнали відкривати далі. Ель Прімо! Ще один епічний скін. Що? Нормально так. Золотий прімчик. Взагалі добре мені пощастило. Так, забираємо все, все решта це пінчики і іконочки. Так, відкриваємо другий мегаящик і мені тут з нього нічого не падає. Окей. Відкриваємо ще. І тут мені з нього теж нічого не падає. Але я надіюсь, щось то виб'ю. Відкриваємо. І з нього теж нічого не випало. Відкриваю тепер цей мегаящик. Ех, жалко. О, один предмет. Сверхрідкий скін. Літня Джесі. Взагалі файно, файно, літня Джесі. Тепер відкриваємо ще один мегаящик. <laughs> Я навіть збився всі, який це. Так. Це, мабуть, останній мегаящик. Так, забираємо всі нагороди. Ну, тут забагато дають блінгів. Ну, я так може і розбагатію. Так, добре, погнали відкривати стар дропи, старки. Нажимаємо. Так, відкриваємо перше епічна зірочка. Ще. Відкриваю сверхрідку, епічна. Ну, тут нічого поки що не падає. Легендарка! І мені падає Крампус Еш. Ну, нормальний скінчик. Тепер відкриваю, скрінив це, звісно. Відкриваю ще одну зірочку, і це міфічна, і падає пінчик на Карла. Рідка, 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 епічна, рідкий, сверхрідкий, сверхрідкий, рідкий, рідкий, міфічний. І мені падає скінчик на Сема, але він рідкий. Але все одно теж дуже досить красивий. Так, відкриваю сверхрідкий, рідкий, епічний, міфічний, ще один і 500 монеток. Рідкий. Я думаю, щось краще випаде. Рідкий, сверхрідкий, міфічний, ще одна, це десь 5 міфіків. О, гаджет на бельку. Нормально. У мене на ній якраз сьома сила, можливо, я її апну за допомогою цього гаджета.
Так, рідкі, рідкі, одні рідкі падають. Сверхрідкий, сверхрідкий, рідкий. Та тут нічого, похоже, не випало. Епічний. Ну, більш-менш. Тепер ми, друзі, погнали відкривати всі ці подарунки на аккаунті мого брата. Ось аккаунт мого брата. Погнали відкривати всі ці ящики. Перше ми почнемо з ящиків. Якщо що, це все він відкриває, не я. Так, відкриває він перший ящик, і йому нічого не випадає. Відкриває другий ящик, і тут теж йому нічого не випадає. Третій ящик теж фігня якась випадає. Може, тут вообще понос буде. Так.
Bruh.
Що?
Oh my God!
Легендарний Честер! Ще й Динамайк скін. Ого! Вообще, це дуже хороший дроп. Динамайк із Честер. Честер. Ви уявляєте легендарку вибити? Жорстко, жорстко. Відкриваємо далі мегаящики. Так, з них. Ну, тут тупо теж нічого не падає. І. Відкриваємо. Що? А, скінчик, скінчик, скінчик. Ну, теж нормальний. Відкриваємо так. Що? Мег? Легендарний мег? Йому тепер лишається всього лиш три ліги. І все, він. Дві ліги, і все, він має всіх легендарок. Просто мега взяти і вибити. Мега! Капець, дві ліги плюсом. Дві легендарки. Жорстко, жорстко, люто. Тепер забираємо пінчик. Окей, гаразд. Ну, нормально, я так скажу, нам випало. Так, підкручуємо трохи звук. Я просто не можу на це дивитися. Я просто дуже хочу на це довго дивитись, бо тому що вибити легендарку, і це жорстко, пацани. Ставте лайк обов'язково за це все. Так, у мого брата вже майже 5000 блінгів. Капець, жорсткий він. А тепер відкриваємо 42 стардропа. Погнали. Рідка перша, сверхрідка, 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 рідка, рідка, легендарна! І падає пасівка на Френка. Сверхрідка, епічна, рідка, рідка, рідка. Вибачте, о, міфічна!
Скінчик на Беа. Ну, він рідкий. Ще один міфік. Уже гаджет на Попотіка. Міфічний і падає скін на Спайка. Ну, якщо не помиляюсь, то у того Спайка не один скінчик. Ну, як ви бачите, я просто відкриваю, він відкриває всі ці стардропи. Так. Ну. Що застило? Все. Епічний, рідкий, рідкий, епічний, рідкий, рідкий, сверхрідкий. Ну, падає тут дроп не дуже хороший, поганий досить. Гаразд. Добре, і відкриваємо останній стардроп. Добре, друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І, звісно. Ой, мені повідомили, вирішили не звертайте увагу. І, звісно, я випущу нове відео десь завтра і не шортс. Всім пока-пока, до нової зустрічі!